Так, як казав один дядько в дуже цікавому кіні, куй железо, не відходя від каси. Так і я зробив. Е, що я маю десь там глядіти, якийсь ландшафт підходящий, як мені треба буде десь там стати так, іменно в тому місці. Я просто взяв от кусочок бляхи, оцинковки наклепав, не знаю, там в мене вона якась там була, тут не столь уж важно. Оцинковка, ржавіти не буде, все. На закльопки посадив і думаю, вискакувати не буде. Щоб не було ось, ось такого. От зараз ми це зметемо, щоб воно нас не вводило в оману. О. Так. Тут я назбирав от, от такої от сюди. Буду сипати зразу сюди в загрузочне. І подивлюся, чи буде вилітати з тої сторони, чи буде мусорити. Так, тут карабаху ми підставили. Ну і зараз я заведу мотоблока, поставлю поки телефон. Якось так. О. Так, є. Пускаємо сцеплення. Трошки скинемо газу. Ну і беремо за карабах. Закидаємо сюди. Конечно, легше. Ну, ми бачимо. Вона там собі трошки скаче, трошки скаче. Роботу практично немає. Тільки отака от така не дуже класно. Так. Заглушимо.
Ну і в принципі я добився того, що хотів. Там воно все це є, воно буде набиратися, чим більше буде набиратися, тим більше воно буде туди. Фасоля чиста, вивіяна, от видно. От. Мусору немає зовсім. Чистюсінька. Сюди вискакувати не буде. Тут от видно пару штук вилетіло, вилітає от. Ось така от, ось така от. От яка маленька от. Ну, таке во всяке разне там вилітає. І то його от небагато вилетіло з цілої цієї карабахи. Ну, будемо думати, що все воно буде працювати. А то ходи, гляди, місце, де поставити. Ну і все, оце от тільки висипалося. На закльопки поставив і все. Ну все, на цьому ми цей проект завершуємо. Ніяких доработок більше не треба. Все у нас нормально. Такий от апарат. Зберемо фасолю, будемо теребити, ну ще зніму відео обов'язково. Обов'язково зніму, як я буду великі об'єми. Тут теж треба якесь коритко таке трошки більше, бо воно тут от видно. Звідти вилітає, воно трасе і це. Ну все. На цьому ми завершуємо. Все, всім щастя, здоров'я, удачі, миру і всього-всього самого-самого найкращого.